LONA RPG, як вже зрозуміло по назві, R P G гра. Дуже жорстока R P G гра. Ви маленька дівчинка Лона, яка була змушеною стати біженкою і тікати до міста Ноер, так як її рідне місто Сібаріс було зруйноване і захоплено демонами. Світ Лони й до того був не дуже веселий, а зараз в ньому ще з'явилися демони плоті, які люблять ліпити снігових баб відповідно з плоті. А рабство квітне набагато краще, ніж в Римській імперії. Зробив цю цікаву гру один тайванський розробник, як він сам себе називає, А Ц М А чотириста сімнадцять. Ще не почавши гру, ви вже повинні підтвердити те, що Тайвань є самостійною і незалежною державою. Дивлячись на ці теги і жанри гри, вона готує гравця і Лону до того, що ви будете плакати. І як зрозуміло, в цій грі є сюжет. Основна мета гри – це з'їбати з цього проклятого острова. А зробити ви це можете завдяки пірата Едварда або торговця, який може вивести вас з цього острова за двадцять золотих монет. Або ж якщо ви вирішите стати рабинею з надією на те, що ваші родичі вас викуплять і врятують. Чого б я, звичайно, вам не рекомендував, так як в Лони не залишилося жодних родичів, і буде вона гнить рабиною до кінця свого життя. Лона прокидається в каналізації із таємничим привидом, знайомитися зі всіма механіками гри і виконувати своє перше завдання з убивств і збирання вісьми хвостів пацюків. Також ви тут знайомитеся з, можливо, вашими першими осіменителями, якщо ви будете неуважні. Також в грі присутні компаньйони. В таверні можна вибрати якихось звичайних, таких як Індіана Джонс чи вбивця гоблінів, який буде вбивати тільки гоблінів. Або ж проходити по квестам і спочатку познайомитись з Сесіль, заможною дворянкою, яка бореться за права людей, і проти зла, яке оселилося в місті. Також з вами буде Еліс, гендерно-нейтральний чувак, який всіма способами буде змушувати Лону завагітніти і продати йому її дитину. І також дівчинка-некромантка Кокона, яка є найбільшим стимулом почати грати в цю гру негайно. З кожним із цих персонажів є хентай. І якщо у вас виникнуть якісь питання, то кожному, кожному із них вже виповнилось вісімнадцять років. І Лоні, і Сесіль, і Ілониним новонародженим дітям, якого можна продати Еліс, є вже вісімнадцять років. Діти Лони дуже схожі на головну героїню. Нове життя, незалежно від того, хто допоміг його зробити, буде як дві краплі води схожу на Лону. І в випадку, якщо ваша перша Лона вирішить ріпнуться, то відбудеться заміна на цю малу. Подальшою втратою всього майна, яке було до цього нажито, але, на щастя, зі збереженням всіх скілів. В Лони є три основних стата: це здоров'я, витривалість і їжа. Витривалість можете завжди відновити, просто полежавши на підлозі, а от з їжею буде вже набагато складніше. По факту половина гри – це просто праця за їжу, ну фактично як і в реальному житті. І з цього найважливішим показником є витривалість, яка використовується на біг, атаки, прийняття на обличчя А також переміщення по глобальній карті. І якщо посеред бою у вас зненацька закінчується стаміна, то ви просто лягаєте на землю, починаєте повзати перед ворогом жопою доверху і говорите прямо: не бий, краще обісси. Забуваючи пораду Вінстона Черчилля, той, хто кричить «не бий, краще обісси», обов'язково буде побитий і обіссяний. А так як Лона являється ще дівчиною, то очевидно, до чого ці всі дії приведуть. І якщо ви будете постійно тримати Лону втомлену, то вам слід звикнути бачити такі кадри, які ви не можете пропустити. Із ворогів ви можете зустріти всіх видів оркоїдів, орків, гоблінів, огрів, місцевих мурлоків, які теж хотіли б вас відкласти свою ікру, бандитів, звірей, работорговців, скелетів, а також демонів. Всі вище перелічені вороги, окрім скелетів, можуть вас спокійно нашампурить і нагодувати своїм молочком. Лона — це гра, в якій ніхто вас за ручку водить не буде. Після проходження навчання і того, який скіл за що відповідає, вас просто відпускають у вільне плавання. Існує три основних білда, на яких можна проходити гру. Це мілі воїн, маг, ну і прошмандовка, за яку набагато простіше проходить ігру. Берегти цноту в цій грі набагато складніше, ніж влучити еф пі ві дроном по оркам. Геймплей тут не можна назвати веселим, і він доволі швидко приїдається. Однак світ тут наповнений доволі цікавими і непередбачуваними приколами. Якщо ви любитель досліджувати відкритий світ, то більше всього, що LONA RPG вам зайде. Детально занурюватись в сюжет я не буду, з цим ви повинні самі ознайомитись. До речі, багато різних модоробів, які вже наробили модів на великі бубси або на якісь автентичні костюмчики для Лони. І користуючись моментом, надіюсь, ви підписались на мій канал, поставили лайк, і якщо вам сподобалось це відео, напишіть про це в коментарях. Ну або ж якщо не сподобалось, то теж напишіть. Надовго ми не прощаємось, до наступних відео. Посилання на гру буде в коментарях.